Ви його купуєте, з- купуйте зразу, готуйтеся, перевдягайтеся зразу в робу, поняли? Болгарочку, сварочку собі і готуйтеся до того, що ви будете його доводити до ума. Вот, тут же взяли собі, все. Купив за мінімальний бюджет, який може взяти вже трактором називається. І два, три, чотири роки робить, п'ять, і до нього не лазиш. Ти можеш лазити хіба прокладку поміняти, можеш там, не знаю, якщо тобі не подобається ця сідушка, там поміняти, поставити якусь сідушку ліпшу. Ну, по суті, все мінімум. Тут ні, ні хіра робити не треба, взагалі. Тут же в тебе є все від трактора, тільки привід, що ременний, поняв? Оце вся задня частина від трактора, причому не сама дешева. Мост, нормальні розкоси, нормальні. Е, до речі, бачите, теж як зроблено, в рівень розкоси, чітко. Нормальні тяги, нормальне железо. Вот, тут може десь якась прокладка статись. Мінімум грошей, максимум тобі, е, як то кажуть, вихлопу. Е, мало цього, там докинь ще плюс там тисяча. Буде вже такий дракон. Дивіться, даже наскільки по розкосах, по тягах, наскільки він іде крепший. Е, вантажопідйомність теж більше. Коробка на вісім, то двісті сорок четвертий. Все, в оранку, в ліс ти їм поїдеш, ти їм будеш робити все, що тобі треба е, на своєму там до п'яти гектарів умовно. І не будеш паритись за того, що тобі щось треба крутити. Звісно, мені зараз напишуть, що трьохциліндрові, ліпше ж взяти трьохциліндровий, то теж ремні, то погано, хлопці. Ви то от навіть візьмете до того Сінтая трьохциліндрового, самого дешевого, ви там будете крутити більше. Вот, тому що тут, тут зекономили на моторі, на приводі. Ну, фактично, що ременний привід. Це дуже удешевляє конструкцію. Ну, все остальне тут самі бачите, яке. Ну, самі я, я, я показую просто от, відкрито. І навіть глянь Сінтай. Ну, наскільки від різниці, навіть хто не шарить техніці, навіть візуально. Наскільки тут все йде слабше, менше, коробочка, мостиці, ну. Тому, якщо у вас багато важкої роботи і мінімум бабок, мінімум бабок, то ви берете шиф. І тому, що він проще в конструкції, і тому, що його експлуатувати. Мужики, ви ж считаєте далі собі по роботі, як ви будете ще обслужувати його. Щось то мені за останнє время часто дзвонять, кажуть, пан Вадим, там японці якісь дешевенькі, три-чотири тисячі, я собі возьму за три-чотири тисячі японця. Та якщо в тебе мінімум грошей, ти взагалі не дивишся японця. Знаєш, скільки на японці стоять запчасті? От це запчасті стоять копійки. От там в районі продають е- запчасті на мотоблоки, там над шифтом все є. В будь-якому ларьку. От там хлібний, е- наливайка і запчасті до мотоблоків. Все, пройшли по кругу, все, всі, всі, всі діла зробили собі. Поняли? Все.
І е, так само е, по, ну, по розходу, по всьому. Він дешевий сам, він дешевий в обслуживанні. І він, саме головне, що робить роботу. Мінус, звісно, що він незручний, він там шумний, він е, маневреність, динаміка поїзда в нього йде, поняли? Їдете ви, щоб вам десь розвернутися, вам треба закладувати п'ятдесят, <laughs> п'ятдесят метрів. Вот. Но він за мінімум грошей люди, робить людям роботу. І з того, що є на площадці, от подивіться, скільки різних тракторів, ось, ось, скільки там стоїть різних. Більше всього завжди стоїть і більше всього беруть шифенги. Це от один, один же трактор, там різні капоти, які більше всього в місяць, в рік, а, за всіх, якщо брати об'єм продаж магазину нашого в цілому, більше всього беруть шифери. От, тому що люди знають, хто вже такі мав, що для роботи це отлічне, отлічне рішення. Тому, хлопці, по шифінгам маємо асортимент хороший. Я думаю, по мінусам я розказав більш ніж е, е, вмістовно, що... А де тут капот? А, ось, давай я ще тут покажу оригінальний капот. Е, більш ніж вмістовно розказав, що, е, що до чого. Дивіться. Ось сама бюджетна версія шифенга. Самий дешевий, без... Ой, ремньовий, точніше, значить, царапаний трохи. Но то нічого, то нічого. То ми з балончика задуємо, ви навіть не, не узнаєте. <laughs> Вот. За триста такого коняку ліпше для роботи собі в городі, в селі, ну, для мінімальних там задач, там гектарчик, два-три, нічого не буде. От навіть не шукайте ні японець, ні якийсь там сінтай, беушний. Ну, це і дешево само по собі, дешево по обслуживанню, дешево по ремонтах, і це надійно, і це працює. Саме головне, це, бляха, тарахтить, але він працює. Вот. Тому хочете шифінг, от бачите, маємо новіші в такому дизайні, маємо в такому дизайні. То не дивіться, то це є від пленка зверху, бачите, така во, захисна, щоб не пошкодити при транспортировці. Ну, губочкою тут собі відмиєте, буде чим зайнятися. Ну, отакий капот. Хочете такий, от, пожалуйста, буде модний. Ну, от, так само двісті сороковий, двісті сорок четвертий з примусовим. Хірово, да, проти сонця? Більш-менш, да? Е, з примусовим, без примусового, в, в любій ці, яких, любій е, модифікації, да, конфігурації є по наявності. Доставка наша, предоплат не беремо, всі оплати, все по місцю привозимо, ви розраховуєте. Все. Кому цікаво, контакти є внизу. Набирайте. Бачите, навіть двісті сорок четвертий вже завезли з таким новим капотом для вас. Тобто просили люди такі, щоб з новішим дизайном і повнопривідні тепер теж є. Вот. І всі кольори. Червоний, зелений, синій, які хочете, такі вам і складуть. От, тому давайте, друзі, звертайтеся. Мінітрактор Україна. Всім щасти.